Хто живе в ґрунті під нашими ногами? Я, як дослідниця цього таємничого світу, розповім вам про його мешканців. На жаль, із нашим сучасним шаленим ритмом життя ми часто зовсім не звертаємо уваги на живий світ, що нас оточує, а ще рідше на те, що в нас під ногами. Чи задумувались ви колись про безліч маленьких і не дуже лапок, які щодня бродять серед трави чи опалого листя? Чи часто їх помічаєте? Але життя існує і глибше, в ґрунті. Саме про ґрунтових мешканців України ми розповімо вам у новому відео. А поки готуйте чай або каву, пишіть в коментарях, що ви знаєте про підземне життя, поширюйте відео друзям, тисніть вподобайки. А якщо ви вперше на цьому каналі, то підписавшись, ви знайдете тут ще багато цікавого. За можливості, будь ласка, підтримуйте канал фінансово. Нові відео на каналі з'являються лише завдяки вашій підтримці. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам про таємничих підземних істот. Для того, хто ходить по поверхні ґрунту, він може здаватися нерухомою, незмінною масою, просто твердою поверхнею, на якій ми стоїмо. Насправді, ґрунт під нашими ногами живий. Це один із найбільш різноманітних середовищ існування на планеті, неймовірно динамічна і гетерогенна система, пронизана безліччю пор, що заповнені повітрям, водою, а також багатьма живими організмами різних форм і розмірів. Кількість ґрунтових організмів неймовірно велика. Один квадратний метр ґрунту містить більше живих істот, ніж усе населення нашої планети. Великі ґрунтові мешканці, такі як дощові черв'яки або деякі ссавці, нам добре відомі. Проте підстилка листя та верхні шари ґрунту населяють такі тварини, яких можна побачити або з дуже близької відстані, або зовсім непомітні неозброєним оком. Адаптація до життя різних організмів у ґрунті відображається в їхньому зовнішньому вигляді та в їхніх звичках. У залежності від розміру ґрунтових тварин зазвичай поділяють на чотири групи – мікро, мезо, макро та мегафауну. Почнемо нашу розповідь із найдрібніших, принаймні серед тих, кого ми впевнено можемо назвати тваринами. Звісно, в ґрунті, як і в будь-якому іншому середовищі існування, мешкає безліч бактерій та одноклітинних організмів, і вони також виконують свою важливу функцію. Але мова зараз піде не про них, а про нематод. Для мене ця тема надзвичайно близька, адже саме ґрунтові нематоди, вільноживучі та ектопаразити рослин є предметом моїх багаторічних досліджень.
Загалом нематоди мають не дуже хорошу репутацію, тому що більш відомі паразитичні види можуть завдавати значної шкоди своїм організмам-господарям. Сподіваюся, що я зможу переконати вас у протилежному. Насправді, паразитів серед них десь приблизно тридцять п'ять відсотків, а більшість нематод живуть вільним життям і навпаки є дуже корисними. Вільноживучі нематоди мешкають у вузьких капілярних проміжках між часточками ґрунту, піску, підстилці, у перегниваючій деревині, серед мохів та лишайників, всюди, де є хоча б тонка водяна плівка та доступна їжа. Це одна із найчисельніших груп серед всіх живих організмів нашої планети. Вважається, що кожна четверта тварина з п'яти – це, як не дивно, нематода. В наземних екосистемах в одному квадратному метрі ґрунту їх може траплятися від одного до десяти мільйонів особин. А якщо набрати дві чайні ложки ґрунту, то там можна знайти їх до сімнадцяти тисяч. Зараз описано понад двадцять сім тисяч видів нематод, але вчені оцінюють їхню реальну кількість приблизно в один мільйон. Так що тут ще є над чим працювати. За кількістю видів вони поступаються лише членистоногим, та й то поки що. Якщо дивитись на невеликому збільшенні, то нематоди нагадують довгі білі нитки. Їхня назва, власне, і походить від латинських нема та ойдес і дослівно перекладається ниткоподібно. Довжина тіла саме ґрунтових нематод зазвичай становить від менше ніж міліметра до одного сантиметра. На перший погляд вони можуть здатися дуже простими і одноманітними. Їхнє тіло тонке, має видовжену червоподібну форму і звужується в обидва боки. Це своєрідна адаптація до життя у вузьких капілярних системах. Воно не сегментоване і ззовні вкрите міцною багатошаровою кутикулою. Травна та нервова системи мають дуже просту будову, а дихальна і кровоносна повністю відсутні. Проте, якщо ви подивитеся на них під мікроскопом із збільшенням хоча б в чотириста разів, то зразу зрозумієте, це дуже різноманітна група організмів із великою кількістю ознак. Чого вартий тільки їхній ротовий апарат, який надзвичайно відрізняється в різних видів в залежності від типу живлення. Наприклад, нематод бактеріофагів ротова порожнина порожня, проте навколо губ бувають різноманітні вирости, які можуть нагадувати навіть різдвяну ялинку.
Хижаків легко впізнати за широкою стомою, у якій містяться міцні кутикулярні зуби, як от у Кларкуса папілатуса, типового представника нематодофауни України. У всеїдних нематод, таких як надзвичайно поширений у нас Еудорилаемус картері, зазвичай присутній відносно недовгий широкий спис, яким вони можуть здобувати будь-який тип їжі, що їх смакує. А от у фітонематод родини Лонгідоріде, основного об'єкта моїх досліджень, є довгий, тонкий, рухливий спис одонтостиль, яким вони проштрикують корені рослин у ґрунті, а потім завдяки стравоходу, що працює як невеликий насос, смоктують рідку поживу. У ґрунті вони одні із небагатьох нематод-шкідників. Їхнє живлення у великих кількостях пригнічує ріст і розвиток рослин та може викликати навіть всихання і загибель. Крім того, лонгідориди – це одна із двох родин нематод, що можуть переносити небезпечні фітопатогенні неповіруси. Вони передають їх, переміщуючись від рослини до рослини в процесі живлення. За результатами моїх досліджень та літературними даними, на території нашої країни трапляється двадцять три види з цієї родини. Серед них і Ксіфінема діверсикаудатум, карантинний вид, який завдає значної шкоди сільському та лісовому господарству. Зараз фауна ґрунтових нематод України налічує понад двісті п'ятдесят видів, але ми активно працюємо над дослідженнями нових. Наприклад, цього року описала новий для науки вид Апорцелінус опіліус із дубового лісу на Львівщині. А тепер про їхню користь. Вільноживучі нематоди відіграють значну роль в загальному кругообігу речовин і енергії в біосфері. Є однією з найважливіших груп деструкторів органічної речовини. Забезпечують кінцеву мінералізацію органічного матеріалу, повертаючи його у ґрунт, і створюють умови для розвитку безлічі нових поколінь живих організмів. Нематоди можуть споживати до п'ятдесяти відсотків енергії всього ґрунтового угруповання безхребетних, тому є однією з основних груп, яка впливає на процеси життєдіяльності всієї екосистеми. Поруч із нематодами мешкають не менш дивовижні істоти – тихоходи або тардигради. Їхня наукова назва так і перекладається з латинської – той, хто повільно ходить, а англійською їх називають водяними ведмедиками. Якщо подивитися на цих організмів під мікроскопом, то вони і справді виглядають як малесенькі неповороткі ведмедики. В середньому їхній розмір становить двісті п'ятдесят — п'ятсот мікрометрів, проте деякі виростають аж до міліметра завдовжки. Порівняно із стрункими нематодами вони виглядають трохи товстенькими. Їхнє коротке циліндричне тіло складається із чотирьох сегментів, на кожному з яких є по парі лапок, які закінчуються кіхтиками, що допомагає тварині не ковзати під час руху та прикріплюватися до субстрату.
Є серед тардиград і хижаки, і рослиноїдні. Вони мають унікальний апарат живлення, що утворений двома міцними стилетами та цілим набором інших кутикулярних структур і м'язів, що з'єднуються зі стравоходом. Стилети проколюють здобич, тобто невелику тваринну або рослинну клітину, і м'язи стравоходу перекачують її вміст у шлунок. Хоча більшість видів тихоходів були описані саме з ґрунтових екосистем, проте для своєї активності, як і нематоди, вони обов'язково потребують хоча б водяної плівки. Ґрунтове середовище часто зазнає коливань температури та пересихання. Тому тихоходи адаптувалися до таких мінливих житлових умов. При посусі тварини сильно стискаються, втягують ніжки та голову і стають зовсім нерухомими. У цьому стані, який називають криптобіозом, вони значно сповільнюють свій метаболізм, не їдять, не дихають та втрачають більшість води з організму. Ви б, напевно, і не подумали, що це жива тварина. В такому висушеному стані тихоходи можуть виживати понад двадцять років. Але якщо вода знову стає для них доступною, то тварині достатньо двадцяти хвилин, щоб знову стати активною. До речі, тихоходів загалом вважають одним із найвитриваліших організмів на нашій планеті. Вони здатні витримувати не лише неймовірні температурні коливання, а й виживати в безкисневому середовищі, при неймовірному високому тиску або ж навпаки у вакуумі, та витримувати радіаційне опромінення тисячу разів більше, ніж людина. А ще вони літали в космос, успішно повернулися і після гідратації почували себе нічим не гірше, ніж їхні родичі, що ніколи не покидали лабораторію. Загалом зараз описано понад тисячу видів тихоходів, проте вчені передбачають, що їх може бути ще й у десять разів більше. Із них в Україні поширені близько сімдесяти. А зараз перейдемо до тваринок трохи більшеньких. Кого ж можна віднести до мезофауни? Ну, наприклад, колембол. Чули коли-небудь про таких істот? Вони теж зовсім невеликі, до сімнадцяти міліметрів завдовжки. Їхнє тіло складається із голови з довгими членистими вусиками, грудей і черевця максимум із шести сегментів. На четвертому з них міститься дуже специфічний орган – стрибальна вилка або фурка. Вона робить цих невеличких тваринок справжніми атлетами, оскільки вони можуть стрибати навіть до метра в довжину. Під час стрибка колемболи постійно обертаються навколо своєї осі, роблячи в середньому двадцять обертів за сто шістдесят мілісекунд. Відмінності у зовнішньому вигляді колембол в основному залежать від вертикального розподілу тварин у ґрунтовому середовищі.
Ті види, що мешкають на поверхні та верхньому шарі підстилки, зазвичай більші за розміром, мають темніші забарвлення, довші антени та добре розвинуту фурку. А ті, що живуть глибше, переважно безбарвні, мають більш видовжене тіло та редуковану фурку, яка насправді їм і не дуже потрібна, бо у тонких ґрунтових порах сильно і не пострибаєш. Ці організми беруть активну участь у розкладанні органічних речовин та регулюють мікробіоту. Серед представників мезофауни у наших ґрунтах також можна знайти невеликих малощетинкових червів енхітриїд та різні групи членистоногих. Наприклад, дрібних ґрунтових панцирних кліщів орібатид, не більше ніж п'ять міліметрів в діаметрі. Двохвосток або диплюр, що трохи нагадує щипавок, проте не мають ні очей, ні крил, але добре впізнавані завдяки своїм виростам церкам на черевці. Серед них, до речі, є ще один ендемік нашої фауни, а саме південного берега Криму – япікс гілярові, а ще досить поширений в Україні вид – камподея стафіліноподібна. Наші об'єкти досліджень знову трохи збільшуються в розмірах. Розповідаючи про ґрунтових мешканців, представників макрофауни, неможливо не згадати про дощових черв'яків. Ми всі їх добре знаємо і точно не раз бачили. Але чи знали ви, що вони бувають різними і можуть відрізнятися за кольором, розміром, способом життя та навіть способом розмноження? Насправді, дощові черви – це цілий підряд кільчастих червів, який об'єднує близько півтори тисячі видів. Більшість із них – любителі тропічного клімату, а в Україні мешкає приблизно тридцять видів. Мабуть, найвідоміший серед них – дощовий черв'як звичайний, бо він привертає увагу досить помітним червонуватим забарвленням та довгим до двадцяти п'яти сантиметрів тілом. А ще його можна побачити на поверхні частіше, ніж інші його родичі. Вони будують у ґрунті вертикальні нори часом аж до трьох метрів завглибшки, затягують перегниваюче листя в свої тунелі із чудовими умовами для розвитку бактерій. Бактерії осідають на листках і продовжують їх розкладати, а черв'яки потім злизують мікроорганізмів, багатих на поживні речовини, із поверхні цих листків. Взамін на поверхню ґрунту викидають свої фекалії, які є сумішю органічних і мінеральних матеріалів. Загалом дощові черви завдяки своєму живленню і способу життя роблять величезний внесок у розкладання і перегнивання підстилки, утворення гумусу та аерацію ґрунту. А їхній внесок в родючість ґрунту взагалі неоціненний. До представників макрофауни також належать різні багатоніжки. Наприклад, губоногі – справжні маленькі вбивці. Вони мешкають у підстилці або в порах верхніх шарів ґрунту, де і здійснюють свої непомітні злочини.
Вони полюють із засідки, реагують на жертву блискавичною швидкістю, пронизують її кіхтиками на своїх ногощелепах і вводять отруту, яка паралізує здобич. В Україні досить поширеною є кістянка звичайна. Невелика коричнева багатоніжка всього лиш до трьох сантиметрів завдовжки, що має до п'ятнадцяти пар лапок, по одній на кожному сегменті. Їх можна впізнати ще й за поведінкою, бо якщо ви потребуєте їхнє укриття, наприклад, піднімете камінь, вони починають бігти зі швидкістю світла у пошуку нового. Боятися кістянок не варто. На вас вони полювати не будуть. Їхні кіхтики недостатньо міцні, щоб пошкодити шкіру людини, а живляться зазвичай тими, хто менші від них за розміром і, до речі, знищують багатьох шкідливих комах та їхніх личинок. Та й взагалі, не всі багатоніжки хижаки. Двопарноногі, яких ще називають тисячоніжками, відрізняються від своїх родичів хижаків не лише кількістю ніжок на сегмент, мають їх по дві на кожному, а й за способом живлення, оскільки вони сапрофаги і поїдають відмерлі рештки або рідше і живі рослини, подрібнюючи їх своїми гострими мандибулами. Відповідно, і функцію виконують іншу. Першими серед редуцентів починають процес подрібнення рослинного матеріалу, роблячи його доступним для наступних дрібніших організмів. В Україні мешкають деякі види ківсяків, зокрема рідкісний підвид – ендемік українського лісостепу багатов'яз гірський український. Маленька світло-жовта багатоніжка, яка полюбляє підстилку дубово-грабових лісів. А ще черевоногі молюски, рівноногі ракоподібні, такі як добре відомі нам мокриці, павуки та різноманітні види комах. Серед них теж безліч представників ґрунтової макрофауни. Але, на жаль, наш час обмежений, і ми не можемо розповісти вам про геть усіх. Зазначу лише, що приблизно в дев'яносто п'ять відсотків видів комах життєвий цикл в тій чи іншій мірі пов'язаний із ґрунтовим середовищем. Хтось відкладає у ґрунт яйця, хтось використовує його як затишне місце для зимівлі. Інші ж адаптуються до специфічних умов і мешкають там на личинковій стадії або й протягом усього свого життя. А тепер про велетнів ґрунтового світу. Майже всі представники мегафауни – це хребетні тварини. Якщо порівняти з людиною, то префікс «мега» не дуже то їм і підходить, адже мало хто з них має більше десяти сантиметрів завдовжки чи важить більше кілограма. Проте вони справжні гіганти порівняно з іншими ґрунтовими організмами.
Деякі з них лише відвідувачі, в той час як інші постійні мешканці ґрунтів. От, наприклад, добре відомі нам кроти. Кроти європейські. Проводять майже все своє життя у ґрунті. Вони копають систему тунелів за допомогою передніх лап, які нагадують великі лопати, а різцями гризти землю, на відміну від гризунів, не можуть, тому віддають перевагу місцевостям із м'яким ґрунтом. Кроти прокладають свій шлях у підземних тунелях завдяки чудово розвинутому нюху та дотику. Їхнє чорне оксамитове хутро росте вгору, а не вперед чи назад. І це допомагає кротові рухатися у своєму тунелі в будь-якому напрямку. Він навіть може пересуватися задом наперед завдяки чутливим волосинкам на хвості, які виконують функцію дотику. Проте пересування в тісних тунелях не надто корисне для шерсті крота, тому йому доводиться линяти частіше, ніж іншим ссавцям – три-чотири рази в рік. Крім того, в них ще й дуже хороша пам'ять, адже тварині потрібно запам'ятати кожне відгалуження її системи тунелів, що може сягати навіть п'ятсот метрів завдовжки. Кротові нори бувають двох типів – житлові, якими тварина переходить до кормової ділянки або водопою, та кормові, що є пастками на безхребетних тварин. Самі ж гнізда розташовані на глибині близько двох метрів у добре захищених місцях. Полюють кроти на дощових черв'яків, багатоніжок, комах та їхніх личинок. Кротові ходи для черв'яків – це як пахуча і теплова приманка водночас, оскільки їх приваблює запах кротового мускусу і підвищена температура всередині ходу. А от хижакам, на щастя для кротів, цей запах не особливо подобається. Подібний спосіб життя ведуть також сліпаки, про два види яких ми вже розповідали у попередніх відео. А от представниця родини мідицевих, рясоніжка велика, у ґрунтовому світі лише гостя. Хоч вона і нагадує мишу, але насправді належить до комахоїдних. Це невеличке звірятко з чорною спинкою, білим животиком і довгим носиком важить не більше двадцяти грам. Рясоніжка має міцні зуби, кінчики яких забарвлені в іржаво-червоний колір, оскільки там накопичується залізо, яке зміцнює емаль, проте, як і кріт для риття нір, вона їх не використовує. Порівняно з кротом, рясоніжка взагалі лінива. Зазвичай займає вже готові покинуті нори інших тварин або влаштовує їх під корінням дерев і завжди оселяється поблизу водойм. І це не просто так. У воді ця тварина почуває себе нічим не гірше, ніж у ґрунті. Вона чудово плаває і пірнає, полює зазвичай на водних безхребетних і риб, але деколи навіть на пташенят водоплавних птахів. А ще рясоніжка – одна із небагатьох отруйних ссавців.
Вона має пару підщелепних залоз, які продукують отруту паралізуючої дії. І таким чином укус тварини знерухомлює жертву. В Україні мешкають і інші її родичі. Серед них білозубка велика, яку можна відрізнити за білими коронками, бурозубка альпійська та хохуля руська, про яку раніше розповідав Богдан, представники Червоної книги. Звісно ж, і більшість мишоподібних нашої фауни також пов'язані із ґрунтовим середовищем, а їх у нас мешкає близько сорока видів. Ось такий таємничий, багатий і різноманітний ґрунтовий світ. Сподіваємось, вам було цікаво, адже ці створіння завжди під нашими ногами, але про них так мало відомо. Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати пташкам нашої YouTube-годівниці, які підтримують канал фінансово у найзручніший для них спосіб. Дякую! Завдяки вам ми можемо робити ці відео якіснішими і цікавішими. А якщо і ви хочете приєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі під відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Рекомендую вам для перегляду це відео про ендеміків України. З вами була Соломія. До нових відео!